Перший матч двадцять четвертого туру української прем'єр-ліги зіграли в Донецьку, де місцева «Зоря» і все ж таки луганська «Зоря» намагалася дати бій харківському «Металісту». Намагалася, але у другому таймі на полі з'явився Девіч, і «Зоря» програла. Саме український серб відкрив рахунок у матчі. А згодом фінальну крапку поставив аргентинець Вільягра. У підсумку два нуль перемога «Металіста». Три пенальті і п'ять голів. Такий підсумок двобою між Севастополем та Волинню. Перший одинадцятиметровий арбітр зустрічі Іщенко поставив у ворота господарів. Його потужним ударом реалізував Піщур. Однак севастопольці зрівняли рахунок ще до перерви. Удало головою зіграв Жабокрицький. А у другому таймі настала черга на пробивання пенальті вже у ворота Волині. Удар Левандовського зробив рахунок два один на користь господарів. А долю підопічних Кварцяного вирішив македонський нападник Севастополя Ібраїмі, що вийшов на заміну. Спочатку він сам відзначився, а згодом зробив іще одне пенальті для Левандовського. У підсумку перемога Севастополя чотири один. У Дніпропетровську Дніпро завдяки двом голам Євгена Селезньова здолав полтавську Ворсклу. Перший гол на свій рахунок нападник Дніпра записав на дев'ятій хвилині матчу, а дубль оформив невдовзі після перерви. Усі зусилля полтавчан відігратися так і залишилися нереалізованими. Дніпро зробив чергові три очки, а Селезньов зробив іще два кроки до титулу найкращого бомбардира чемпіонату України. Наразі в нього п'ятнадцять голів у двадцяти одному поєдинку. Олександр Ковпак так і залишився сидіти на лавці запасних. Його київський «Арсенал» так і програв його колишній сімферопольській «Таврії». А як усе починалося? Мазілу вже на четвертій хвилині вивів канонірів уперед. Але ще до свистка на перерву рахунок зрівняв двадцятилітній Причиненко, який ще минулого сезону бігав за «Шахтар» у молодіжній першості. Той таки Причиненко, скориставшись помилкою воротаря «Арсенала» Погорілого, став автором і переможного голу. Зробивши свою справу, герой Таврії пішов з поля через пошкодження. Але він нічого не пропустив, на відміну від Ковпака. два один. Перемога Таврії. У Запоріжжі аутсайдер чемпіонату «Металург» приймав «Динамо». Кияни вже знали, як зіграв «Шахтар», а тому з подвоєною енергією взялися за справу. Однак уже на двадцять восьмій хвилині отримали м'яча у власні ворота. Щоправда, святкування запоріжців перервав арбітр, зафіксувавши офсайд. Але свою порцію ендорфіну уболівальники «Металурга» таки дістали. Це Цуриков реалізував вихід віч-навіч із Шовковським на останній хвилині першого тайму. Але щастя металургів тривало рівно п'ятнадцять хвилин перерви. На самому початку другого тайму Шевченко рахунок зрівняв. Щоправда, на більше динамівці не спромоглися. Нічия один один.
Красень гол зі штрафного, що Ярошенко майстерно виконав вже на сьомій хвилині матчу, так і залишився єдиним м'ячем іллічівця у матчі проти львівських Карпат. А от господарі на таку образу від маріупольців відповіли трьома м'ячами. Хоча після того, як ударом головою Худобяк рахунок зрівняв, ніщо не віщувало проблем для гостей. Підопічні Яремченка атакували і були близькі до успіху. Однак гостям усе зіпсував пенальті, який арбітр Родіоненко поставив у їх ворота наприкінці матчу. Львів'янин Ткачук з точки був точним. Гол Голодюка вже у компенсований час лише підбив підсумок матчу. Перемога за Карпатами три один. Ось цей гол Воронкова з шикарного пасу Костишина так і залишився єдиним у матчі криворізького Кривбасу та донецького Металурга. Це перша перемога криворіжців у чемпіонаті з вересня дві тисячі десятого року. Донецький «Шахтар» уперше програв на Донбас-арені і вдруге за поточний чемпіонат київській «Оболоні». Основні події матчу розгорнулися після шістдесят третьої хвилини матчу, коли арбітр зустрічі Мосейчук вилучив півзахисника киян Панаса за модну нині провину. Гравець гостей продовжив атаку після свистка арбітра. Тим самим непочутим Панасом свистком арбітр скасував забитий ним гол. Далі «Оболонь» утратила основного голкіпера, травмованого Рибку замінив Березовський, що дебютував на такому рівні. Дебютант каші не зіпсував, урятувавши перемогу своєї команди на останніх хвилинах матчу після удару головою Ракицького. А власне переможний гол підопічні Ковальця забили на вісімдесят шостій хвилині матчу. Кучеренко зі штрафного поклав м'яча чітко у дев'ятку воріт Худжамова. Арбітр зустрічі компенсував до основного часу близько восьми хвилин, майже десяту частину усього матчу. Однак «Оболонь» вистояла. А «Шахтар», окрім трьох очок, у матчі з «Оболонню» втратив і свого капітана. За попередньою інформацією, відновлення Серни триватиме близько двох тижнів.